Ви не помічали, що ми, дорослі, більш поблажливо ставимось до самих себе, аніж до дітей, які вчасно, тобто негайно, не розклали все по своїх місцях? Ми не помічаємо, наскільки наш власний приклад розходиться з тим, чому зазвичай вчимо і чого чекаємо від дітей. Якщо батьки заохочують дитину до праці з радістю та демонструють терплячість, то малюку буде легше опанувати потрібні навички. Будьте терплячими, коли вчите дітей. У нагоді стануть спостереження у природі. Покажіть, як росте паросток – слабенький, маленький, м'який і тендітний, пробивається крізь товстий асфальт. Такі приклади довкола є справжнім дивом. Цікаво розглядати камінці на морі чи річці і говорити з малюком, як вода багато-багато років полірувала їх, аби вони стали гладенькими. Пам'ятаєте, як в казці Андерсена «Дикі лебеді» дівчинка дякувала хвилям за науку терплячості? Можна взяти і покласти в кишеньку камінчик терплячості і щоразу витягати його у потребі бути терплячим. Дуже добре, якщо ви запропонуєте догляд дитині за кімнатними рослинами. Діти можуть поливати, оприскувати рослини. Повідомте юним квіткарям, якщо пошкоджений пагін видаляємо, ранку обробляємо. Можна запропонувати одягти халатик з бейджиком, створити аптечку, лікування кімнатних квітів. В аптечку покласти пульверизатор, губку, щіточку, пензлик, лійку. Постежте разом з дитиною за працелюбними мурашками, як маленька комашка несе травинку набагато більшу за себе, увесь час рухається і не зупиняється. Праця – це найшляхетніше джерело емоційного стану, радості діяння, творіння. Так казав Василь Сухомлинський про працю. Уявіть собі, яким би було наше життя, якби дорослі не виконували своєї праці. Треба вчити і малюка виконувати свою роботу з радістю.
Діти пізнають світ через гру, і будь-яку звичку дитині легше прищепити саме в процесі гри. Скласти іграшки на швидкість, знаходити кожній іграшці будиночок. Хай він буде супергероєм, який врятує іграшки. Діти – дзеркало дорослих, і вони чудово відображають усі риси людей поряд, чи то прибирання в своєму домі, чи ставлення до праці. Якщо тата і мама радісно пораються по дому, всі речі на своїх місцях, у них більше шансів виховати працелюбних, більш організованих дітей. Не робіть роботу за дітей, щоб дитина навчилася приймати рішення і робити висновки. Дитина пролила воду на підлогу. Не поспішайте витирати калюжу. Краще нагадайте, де узяти паперовий рушник або ганчірку. Хваліть за проявлену ініціативу. Дитина самостійно помила посуд, захотіла накрити на стіл, зробила бутерброд. Порадійте разом. Бажано, щоб дитина не просила раз у раз дорослих допомогти їй. Тому подбайте про низькі шафки, з яких дитина сама зуміє діставати одяг, ставити на поличку взуття. Встановлюйте домашні обов'язки. У дитини своя зона відповідальності і бажано, щоб дорослі не торкалися цих справ. Простіше одягнути дитину самому, заправити ліжко, це буде акуратно, але це коли поспіх грає поганий жарт. Дитині не дають зрозуміти, що є речі, які вона здатна зробити самостійно. Малюки охоче допомагають, коли відчувають себе потрібними, цінними для інших. Важливо помічати перші спроби допомогти. Довіряйте дитині деякі доручення виконати самостійно. Визначте коло домашніх обов'язків, тримайте їх під контролем. Давайте змогу проявити ініціативу. Хваліть за пропозиції. Не сваріть дитину за невдачу або недоведену до кінця справу. Запропонуйте свою допомогу або порадьте, як якісно швидко виконати справу. Бажаю розуміння та мудрих рішень.